Мене підходить чоловік так, отак здалека і так каже: «Hello», я кажу: "Hello". І каже, е, по-англійськи каже, типу, іди за мною. А я ж. е, А я ж темний в англійській.
А я ж темний, так?
Тут, а що англійська, що німецька, що польська.
Філолог, вчився на філолога.
Так, в мене е, е, німецька англійська література. Е, вчився п'ять років. Ну, бо я в, К- в КВН пішов грати. І так все скінчилося. І вони мене пі- підкликали і кажуть, то ваша сумка? Я кажу, моя, а можете її е, роз, розкрити? Я кажу, «Ок- окей. А він каже, по, по якій мові балакати? Я кажу, я з України. Він каже, а по-польськи розумієте? Я кажу, ну, якось добалакаємося з поляком. І тут підходять двоє з псами, е, поліцаїв п'ятеро, е, в- якісь в білих халатах, ну, обступили мене чоловік вісім. І одна жінка в рукавицях, і то все починає витягувати. І в мене в рюкзаку внизу отакий о ніж. Отакий о ніж. Ну, внизу. Ножака. Я з ножом просто прийшов і.
А він просто забув, що в нього ніж.
А я в готелі, е, ми жили в таких готелях, що можна їсти варити. І з плиткою, з усім. Я собі купив ніж, бо ну чим маю кубаси врізати, бо ж в, в Канаді в готелі нема ножа. Я врізав і кинув сумку і так летів додому. За два долари купив, і вони кажуть, то ніж, ми можна, ми заберемо його. Я кажу, окей, каже, ну ні, ми його заберемо, то не можна в літак. Можна? Я кажу, то можна, забирай, то ні. Він два долари коштує. І потім всю дорогу на мене отако стюардеси дивилися.